Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Дівчата, сьогодні хочу розповісти вам про свою вишивку, тому що якось останнім часом я все знімаю відео про в'язання, але я вишиваю, вишивку я не закинула. І перший процес, який я хочу вам показати, який я почала активно вишивати ще до початку відпустки, це ось такий набір від Alisena «Такса з телефоном». Така чудова такса відпочиває на березі моря, лежить на ковдрі з книжечкою і під парасолькою. Я б навіть дала назву не такса з телефоном, а такса під парасолею. Дуже гарна парасоля, але я її ще не почала вишивати, ще не дійшла до неї. Ниточки тут П Н К, ну вони тонкуваті, в принципі, непогані, але ними я вишивати не дуже люблю, тому що вони, ну, вони тонкуваті. Так, не будемо довго про ниточки. Ось так виглядає схемка. Схемка непогана, все тут ясно, все тут зрозуміло. Ось така от схемка. І що ж в мене вже вийшло? До складу набору входить принтована канва, море і пісок мені вишивати не потрібно. І посередині виділено місце для саме вишивки, яке не замальовано, без основного фону це місце. Мені треба було знайти серединку і від цієї серединки починати вишивати. Ця серединка була ось десь отут, я вже точно не можу вам сказати, ну але посередині. І, звісно, коли я вишила телефон, пішла вишивати далі. Вишивала ось тако животик, вишивала ніжки, потім захопилася вишивати ковдру. І я одразу зрозуміла, що щось в мене тут не сходиться, не вистачає мені однієї клітинки, щоб закрити ось це місце, де повинна бути ковдра. В ширину все добре, тут в ширину все добре, а саме отаку в довжину, якось так вниз, в мене чогось тут не вистачає. Я спочатку думаю, ну ладно, може так і потрібно, може не обов'язково я повинна прямо клітинка в клітинку сюди вписатися. Почала я вже потім хвостик, вишила отак всю ковдрочку, вишила все тіло, дівчата, доходжу до вуха, а в мене тут помилка, я пропустила вниз один рядочок. От якраз цієї клітинки мені і не вистачає. Ну, звісно, всю роботу пороти я не буду. Якось я тут вже викрутилася, як тут вже це вушко я вишила. Це сам телефон, це паличка, на якій тримається парасоля, і буду зараз вишивати мордочку таксочки і буду вишивати парасолю. Мені, в принципі, залишилось вишивати тут і небагато. Ви знаєте, вишивається дуже легко, вишивається дуже цікаво. Я дуже захопилася з цією ковдрою, так вона мені сподобалася. Так мені сподобалася ось ця книжка, як от я почала вишивати, і так все Зрозуміло, так все об'ємно, і ці лапки, і ці животики. Зазвичай я тваринок не вишиваю, але мені потрібна саме оця такса, саме оця такса на морському узбережжі, яка відпочиває, і ця мені робота дуже подобається. Чому я пропустила вниз? От ви знаєте, скільки б я не вишивала, але вишивати з гори донизу в мене виходить не дуже гарно. Я зазвичай вишиваю знизу до верху. Я тоді бачу якось візерунок, я бачу схему, я все розумію. Зверху донизу мені це дається важко. І десь я тут пропустила один рядочок, і трохи в мене тут буде помилка. Але на загальну картину це, ви знаєте, якось так от не впливає. І, звісно, випарювати всю картину за одного рядочка я не буду. Ну, то нема сенсу. Я думаю, що якби я не сказала, ніхто б і не побачив, і не знав би. Тож я вишиваю цю роботу, мені вже залишилось небагато. Я думаю, що цю парасольку і мордочку таксочки я вишью дуже швидко. Я задоволена цим процесом. Мені дуже важливо, щоб не тільки був гарний результат, але щоб був цікавий і процес. Що я вишиваю далі? В своїх недавніх покупках я вам показувала, що придбала ось такий набір від Nova Sloboda. Він називається, а як же він у нас? Тиха година. Називається «Тиха година». Я придбала цей набірчик і почала вишивати заради своєї киці. Ну, не моєї киці, а киці мого сина. Я вже неодноразово показувала на своєму каналі її, але вона у нас без таких рудих плямок. Руді, руді плямки я вишивати не буду. Залишу тільки ось цю плямку і вишу її чорними ниточками. А так буде вся киця біленька. Підходить до інтер'єру ця картинка, тому що, окрім білої киці, в домі мого сина є і такі квіти, і монстери є, і канапка така є, і подушка така є. Все дуже-дуже підходить. Буду я вишивати цю роботу, але що в мене, як в мене вийшло. Я придбала навмисно цей набір, щоб взяти його в дорогу, вишивати саме у потязі, вишивати в Польщі, щоб мені не було сумно. Почала я готуватися. Я, до речі, склала все ось таку торбинку. Я не в торбинку, в такий конверт. Я цей конверт отримала у подарунок. Думаю, складу я все в цей конверт, щоб мені було зручно в дорозі, в потязі вишивати. Голочки я колола ось такий клаптик фетра. Я не брала ніяку гольничку, щоб було, знаєте, пласкіше. Ниточки тут Аврора. В зв'язку з тим, що вони дуже тоненькі, вони погано засовувалися у вушко. Нитковдівача в наборі не було, я якось не подумала. І я сиділа, постійно жувала ті нитки, щоб вони влізли в те вушко. Це перше було. Потім, коли я почала вишивати, я почала вишивати темними ниточками ось такими, і вони не дуже закривали клітинку. Ну, також це не біда, я потім звикла. Але ці ниточки, Коли в голці, вони отак одна, знаєте, вони спіралю скручуються, і треба було постійно їх розматувати. Як, якщо їх не розмотати, то моментально зав'яжеться вузлик. А я боялася, що голка зіскользне з ниточки, і я в потязі загублю голку, і чим я буду вишивати далі. Ну, тобто так собі, мені ці ниточки, вони мені не дуже подобаються. Але ж я, ну, почала вишивати добре. Добре, що я ще вдома заглянула в цю схему, яка вона величезна. Я не розумію, навіщо таку велику схему робити. Добре, що я заглянула. Ну, дивіться, яка це простиня, і я оце постійно гортала. Я не гортала, я склала так серединку і дивилася сюди. Ось так в мене тут було. І я так туди-сюди, туди-сюди. Але дивіться, дівчата, ну незручно. Добре, що я подивилася вдома, я склеїла, я зайві частини всі пообрізала. От якби воно було не склеєно, я вишиваю середину, ну дуже було б незручно, дуже незручно. От я ось таким чином то так вишивала, то ось так вишивала. Ключик я також відрізала, тримала його окремо, тому що ключики з однієї сторони на одному листику надрукований і на іншому. Ну, дуже велика схема. Так, ще я брала ось такі собі ножнички. Так, це я все показала, і давайте я покажу, що ж я тут навишивала. Виходить доволі таки гарна картинка. Ми бачимо, що це в нас буде стілець, софа, така канапка. Це буде подушка, і тут в мене вже почата лапка киці вишиватися. Ну, дуже, ви знаєте, так сумнувато мені було вишивати ось саме цю ділянку, тому що тут сині ниточки, потім бленди йдуть, але в потязі мені нічим було зайнятися, і я з задоволенням вишивала саме цю канапу. Я думаю, що далі квіточки, кицю мені буде вишивати цікавіше. Але що я ще побачила? Я побачила брак на тканині, дівчата. От якщо ви придивитесь, у мене отут один стовпчик, хрестики більші, ніж інші, тому що тут у нас іде брак. Так, ось дивіться, дівчата, ось у мене іде одна клітинка, ось отут вона, от одна клітинка, і тут, і інша клітинка. І між ними, між ними є ще, от бачите, дві клітинки поруч. Тобто в мене один хрестик ось в цьому рядочку, не з однієї клітинки, а як складається з півтори клітинок. І це отак іде повністю, повністю, повністю весь вертикальний рядок. І ось ці клітинки в мене, ви бачите, що, ну, видно, воно видно, що вони більші, ніж потрібно бути. Вони не повинні бути такі великі, ось ці хрестики, ось цей весь стовпчик. Я, звісно, дуже розстроїлася. От ви знаєте, була б я вдома, я б повернула б цю канву, я б написала б виробнику, тому що ну, набір коштує триста сімдесят сім гривень. Тут моя праця, тут мої, мій час, тут, ви знаєте, ну, я буду дарити цю картину, я буду оформлювати, буду витрачати далі свої гроші.
І оце придбати таку тканину з таким браком, ну, мені не дуже було це приємно. Звісно, я вишивала далі, бо якби я перестала вишивати, я залишила б зовсім без рукоділля, я залишилася без вишивки, і ну, я на це не розраховувала. Я розраховувала вишивати саме цю роботу, інших наборів в мене не було. І тому я хочу сказати, що, звісно, я від цього виробника цю роботу довишиваю, дороблю, я оформлю, я подарю. Але це перша робота від Нової Слободи, і я не думаю, що я буду вишивати ще роботи від цього виробника. А ще я зробила такий висновок, що дорогу, коли ти розраховуєш на якусь роботу, якщо ти розраховуєш на якийсь набір, ну, по-перше, треба брати відомого тобі виробника, і, по-друге, бажано дома щось почати, щось почати робити, щоб ти бачила, що і як. Ось такі в мене враження від нового для мене виробника. Тож такі мої вишивальні роботи. Далі я хочу показати вам, який я отримала в Польщі подарунок. Я вже неодноразово показувала на своєму каналі подарунки від Катажини. Ми завжди обмінюємося подарунками, коли я приїжджаю в Польщу. Я везу їй якийсь невеличкий презент, і вона, в свою чергу, висилає мені. Я з великим задоволенням хочу поділитися з вами подарунком, що прислала Катажина мені. Ось такі чудові ниточки. Це буде для в'язання ниточки такого осіннього-осіннього кольору. Хоч у нас і дуже жарко, у нас літо ще продовжується, але осінь уже, вже не за горами. Так, далі ще для рукоділля я отримала ось такі китички, дуже вони класні, на косметички, от в самий раз. Гудзики я також дуже люблю, гудзики то моя любов, в мене їх багато. Гудзики у вигляді сердечка. І ось такі дерев'яні гудзики, що мені подобається, я думаю, що їх можна буде пофарбувати в той колір, який мені буде потрібен. Ще я отримала ось такий чудовий, чудовий набір від фірми Орхідея. Я також показувала, що Катажина мені вже дарувала такі набори від Орхідеї, я вже їх вишивала. Це вишивка іграшок на пластиковій канві. Іграшки від цього виробника виходять дуже яскраві. Я ще отримала декілька журнальчиків, і рукодільна частина подарунку – це такі чудові дві гольнички. Дивіться, дівчата, яка краса. Ну, я собі таких не навишивала, в мене таких гольничок немає. Дивіться, які вони гарні. Ще в мене тут є китичка і є пін. Дуже гарно. Я щиро дякую Катажині за її подарунки, за її увагу, за її теплі, добрі слова, які завжди вона мені пише, і за її щирі побажання. І наприкінці відео хочу вам показати свою переорганізацію бісера. Ще хочу показати наперсточки, які я привезла цього разу з Польщі. Перший – це з Албанії. Мої свати їздили в Албанію. Вони знають, що я збираю наперсточки, і привезли мені з Албанії такий наперсточок.
Так, це з Албанії. А це наперсточок місто Веба, це польське місто. І вони таке, також туди їздили на відпочинок. Дивіться, який гарний. От напиши Одеса, <laughs> іначе Одеса, так? Так, це місто Леба. Далі. Моя невісточка їздила зі своїми подружками в Італію і привезла, дивіться, який гарний-гарний наперсточок Сицилія. Такий об'ємний, об'ємний, дуже гарний. І інший також Сицилія. Лимончики. Так, прикольно. Далі. Один я купила у Вроцлаві. Вроцлав. Ну, це ж згадка, це ж на пам'ять. І ще один мені подарувала моя кума. Вони переїхали з Житомира жити зараз в Одесу. Ми зустрічалися. І з Житомира вона привезла ось такий наперсточок. А дуже мені приємно, що вона згадала, що я їх колекціоную, збираю, і привезла мені ось такий наперсточок. Всі мої наперсточки, основна маса зберігаються в Херсоні, а ті, що я придбала за останні три роки, зберігаються в мене тут в Одесі. І ще я хочу показати на Тему, мені чоловік замовив ось такий органайзер для бісеру. Я давно думала, потрібен він мені чи не потрібен. А тепер думаю, як я без нього жила. В мене все лежало в поліетиленових пакетиках купкою в двох коробках. І коли мені потрібно було щось підібрати, я не розуміла, якого бісеру, яка в мене кількість, які номери в мене є. Я нічого не розуміла. В цьому органайзері шістдесят чотири ось таких баночки. Я думаю, що сюди два пакетика влізе. Десь на десять грамів, може так. Я не заміряла, бо я сюди пересипала всі свої залишки. Пересипала, підписувала, зробила собі табличку в Excel, переписала всі номери, які в мене є. Я розставила таким чином, що отак іде. Тут початок, іде перший рядок, потім продовжується звідси. Ну, не отако, а отако. Ну, в принципі, розташовувати, розміщувати тут можна так, кому як зручно. Ну, мені дуже зараз зручно, я бачу всі свої номери, але, звісно, це не вс-, не весь бісер, який в мене є в наявності. Я хочу ще один такий органайзер, тому що весь бісер в мене не вліз. Але дивіться ж, яка краса. Він стоїть, і я просто любуюся, саме дивлячись на цей органайзер, на цей, на цей бісер, на цю красу. Ось я навіть переверну. Дивіться, як класно, все видно.
Інший бісер, який не вліз сюди, але в мене він підписаний, я знаю якого номеру, я поклала окремо в коробку і переписала також, в табличку внесла, який в мене є бісер. А інший бісер, який безномерний, я склала в іншу коробочку. Не тут хоч якийсь порядок. Якщо в мене в ниточках, в тканинках, в наборах кругом був порядок, то тут був безлад. Тепер, тепер в мене є і тут порядочок. Все, дівчата, набалакала вам, все показала, все розказала. Дуже вдячна вам, що ви були ці хвилини зі мною. Буду дуже вдячна вашим коментарям, буду дуже вдячна вашим побажанням, що робите ви і як, як ви вишиваєте, як ви що зберігаєте, що ви колекціонуєте. Буду дуже рада вашим відгукам. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока.